О, Робік, привіт!
Не називай мене Робіком. Я Роберт. Тим більше, що я сьогодні детектив.
Детектив? Ох, і насмішив! Роберт детектив.
Ходім скоріше, бо запізнимося в школу.
Та ладно. О, Мілена, привіт! Привіт, а це хто? Такий класнючий.
Ніхто.
Та це ж мій друг Робік. Так, ви тут собі балакайте, а я пішов на урок. Ти куди? Зачекай. Бувай, Мілена.
Усім привіт. Я ваш новий однокласник, Роберт.
Привіт, мене звати Маша. Я староста класу. Якщо будуть питання, то одразу до мене звертайся.
Окей.
Друзі, сьогодні ми вивчатимемо дуже цікаві факти про вулкан.
Ох, ці уроки такі нудні.
Ох, як цікаво!
Добре, урок закінчено. Всі можуть йти на перерву.
Ура!
Але коли Робік повернувся з перерви, то побачив.
Ой-ой-ой, хто це поклав мені в портфель сміття? Фу, та це ж пуста банка з-під йогурта. Ой, мій портфель. Хм, це точно Аліса. Вона постійно знущається з мене.
Що ти тут робиш? Ходім додому, уроки вже закінчились.
Я й сам знаю дорогу додому.
Зачекай! Разом веселіше!
Прийшовши додому, Роберт був такий засмучений, що зранку навіть не захотів йти до школи.
Бабусю,
Що сталося, мій дорогенький?
я в школу не піду.
Чому це?
Ця Аліса, ну просто терпіти її не можу.
Яка Аліса? Сусідка наша, що бігає до тебе в гості постійно?
Ага, вона вчора закинула мені сміття в портфель.
Ти впевнений, що то вона?
А хто іще?
Спочатку поговори з нею. А якщо це вона, що робити будеш?
Теж якесь сміття закину їй в портфель.
Е, ні, воно так не діє.
Давай я тобі розкажу, що допоможе. Ось тобі, на, тримай. І Роберт пішов до школи.
Робік, привіт! Давай разом до школи.
Ні, дякую. Я якось сам доберуся.
Та чому ти такий злюка? Зачекай! Разом веселіше ж.
Після уроку всі пішли на перерву. Але Робік повернувся раніше з перерви і побачив, як сусід по парті кидає йому у портфель сміття.
Так он хто це робить? А я на Алісу подумав. Окей, зроблю з ним, як бабуся порадила. Ось тобі. Що це? Це тобі подаруночок. Та ні, мені не треба. Бери, бери. А, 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 а чому ти даєш мені цей йогурт? Бо я помітив, що ти любиш йогурти. Все, бувай. Алісо, ходімо додому разом.
А? Ти ж не хотів зі мною ходити.
Разом веселіше.